Привіт! Згадала класний лайфхак для тих, хто терпіти не може займатися другою формою дієслова, неправильними дієсловами і всім цим do, did, done, це все запам'ятовувати, кому треба важко там, яку форму використовувати і все, все, все оце. Класний лайфхак, який зробить ваше мовлення англомовним, високого рівня, дуже смачним, дуже таким плинним, гарним і правильним, що найважливіше. Тепер для тих, хто не хоче з тим заморочуватися, ви використовуєте конструкцію did some плюс інгова форма дієслова. Тобто, замість того, щоб сказати I taught my students yesterday, вчора я викладала своїм студентам, навчала чогось, я кажу I did some teaching yesterday. I did some listening yesterday. Вчора щось трохи послухала. I did some walking yesterday. Погуляла трошки, походила. Так? Тобто в даному випадку ви уникаєте другої форми дієслова, вам не треба згадувати, як там дієслово змінюється, але класно, гарно, смачно і правильно звучите англійською мовою. Форма did, some і інгова форма дієслова. Have a nice day. Goodbye.